Вітаю на каналі Мотоблок ІФ. Ось така коробка передач приїхала на ремонт. Привіз, приїхав чоловік одного разу перше за, пера, за порадою. Щось там з поворотами чи з блокіровкою, щось я так не міг зрозуміти, щоб він пояснив і щось йому сказати. Кажу, треба відкривати кришку і дивитися. Ну, чоловік вирішив взяти той мотоблок на прицеп, привіз цілий мотоблок з фрезою разом, зняли фрезу, подивилися, визначили причину. Я кажу, все рівно треба повністю розбирати. Ну так, щоб було скоріше, то чоловік розібрав сам мотоблока, привіз таку коробку, вона вже чиста, бо така, ну, почиста, <laughs> помита, молодець клієнт. Бо деколи привозять самі, бачите, що не видно болтів. Ну цей чоловік так, я йому нічого не казав, але він сам розібрав, зняв, помив і, звичайно, ця робота буде набагато швидше, бо вже не треба мити. А була яка ситуація, що з тими поворотами? Я вже зняв цю кришку, тут верхня, бачите, повишена, понижена, включається все одним ричагом, бо є мотоблоки там зубр, де тут стоїть ще один додатковий ричажок і, в принципі, включає, включає ту саму повишену, понижену, просто звідси виходить ричажок і суває окремо, то там, де ви дергаєте до себе від себе. А так вони, коробки ідентичні, просто відрізняються оцею верхньою кришкою, бо дуже багато там усилена нового випуску, старого випуску. Ця коробка буває одного виду, ну тут кріплення є на п'ять болтів, отут в даному випадку на п'ять болтів, а є, що в зубрі на дві шпильки. Але начинка тої коробки в даному випадку вона ідентична. Лише оцей е, сам корпус кріплення отої рами двигуна міняється. Отако, зняв я вже ту верхню кришку. І, в принципі, то ми вже бачили з клієнтом, коли ми дивилися на причеп і ще погризло отам шестерні, оті, що розблоковують. Бачите, погрижена одна, та, що з другої сторони підпружинена, і погрижена друга. Бачите, згризли зуби. І так само дивлюся, якщо посвітити, от зліва там вже нема два зуба на тій нижній ведучій шестерні. Тобто щось там, щось там згризло. Отут так конкретно, потім розберу поетапно та й покажу більше. Ну, одним словом, позгризало, то треба, я кажу, розбирати до самого низу коробку. Не знаю, що стало причиною, тому і не міг йому дуже пояснити, як і більшості клієнтів, тако по телефону, що то може бути. Тому що поз'їдалися оті зуби так просто нагло от згризлися. Потім покажу ближче. Чому то відбулося, не знаю. Перед тим, правда, він щось сказав, що от тут є залишки, бачите, тої, тої шестерні. Перед тим він казав, що у фрезі чи ланц він міняв, чи підшипник міняв, чи то, може, щось з фрези сюди полетіло, бо я все кажу, перевертайте, як щось попало, перевертайте мотоблок, далі не їдьте, бо як щось попадає між зуби, ну тут зуби поламало, а деколи, як правило, любить тут відкришити кусок коробки передач.
Так що, в принципі, тут потрібно все, все повністю розібрати. Зараз по, по ці, ці вали верхні, потім там вже буде більше доступу, е, зніму внизу більше. Е, тут ще от деколи питають, так вже я окремо відео не знімаю на якісь поради. Окремо питають, забиваються дві передачі. От вам приклад. Бачите, як має стояти цей рычажок. Має стояти рівно, рівно в пазі. Коли у вас от на цій системі, отут на, на, на цій кулі, от в даному випадку тут, на кулі, оця втулка на цьому рычагу, коли воно все махається, то ви тут во, у цій табличці включаєте якусь передачу, а там вона може не повторювати. Треба позабирати ці всі по дорозі, ці всі зазори, де можуть бути, і щоб ви коли включили якусь передачу, щоб вона чітко, чітко там на коробці дублювала. Тому що якщо цей рычаг буде, наприклад, тако чи ходити, чи, наприклад, початкове положення має бути так, скажімо так, посередині. А якщо воно буде у вас десь з краю, бачите, вже воно може, є шанс зачепити ту верхню вилку. А ще буде отако махатися, тому ви деколи зі злості луснули, і тако воно зіскочило, і та нижню вилочку, і ще оця куля зачепила верхню вилочку, і включилося дві передачі. Це лише один е, метод. Такий є включення дві передачі. Особливо це було в таких мототракторах, в тих перших, де був рычаг тако виходив ззаді з кришки, і йшов туди вперед, і тут ви включали. Воно все отут болталося, і, як правило, привіз додому, чоловік щось там вдарив два рази, все, вже в перший день включилося дві передачі. Тому що тут шестерня просто тупо залазить в шестерню. І коли, наприклад, якусь передачу ви включаєте легко, якусь, ну, вона ніби не включається. Я все клієнтам, як продаю мотоблока, кажу, порухайте колесами, щоб ви рушили шестерні, попаде зуб між зуб і тоді включиться. Не треба бити, бити на, на вітрині по рычагу і казати, це не здалий мотоблок, бо тут всі не включають погано передачі. Розумієте, не, не будуть вони тут включатися, як в Мерседесі, тому що тут, от, включаємо, оце є шестерня задньої першої. Якщо тут впирається зуб в зуб, то ти бий на ньому не побий, хіба зуби зіб'єте. Треба рушити, ну то для мотоблочників вже хто знає, то знає. Треба просто рушити, рушити колесами, рушуться, рушуться оці шестерні, і ви легко за чуть-чуть ручкою мотоблок чи вліво, чи вправо, і в цей момент рычагом пах, і все. Тому що тут не, не багато треба дергати колесами, бо тут зміщення, ну, на, на пів зуба не таке вже велике, щоб там треба три обороти колес, коліс крутити. О, це таке найбільше, що таке, що таке питають по телефону, запитують і оці, і оці передачі. Треба через верхній цей отвір подивитися, щоб ви включили там, наприклад, якусь передачу в оцю вилку, завели там чи задню, чи першу. От є вилочка задньої і першої. І дивитесь, чи воно стоїть рівно, чи воно стоїть нижче, чи воно стоїть вище. Буде цей рычаг, наприклад, стояти тако нижче, він все рівно включить передачу. Але коли ви включите вже третю, четверту, він буде стояти теж не рівно, а буде нижче. І є шанс від оцього, що махається від цього люфта, включити якусь е, передачу. Тому, якщо, наприклад, Теж такі телефонні дзвінки. Якщо, наприклад, вибиває першу задню, от є оця вилочка перша задня. Якщо вибиває першу задню, то тоді, можливо, там е- пружинка тріснула, коли вибиває першу задню. Коли вибиває третю, четверту, так само може пружинка трісла. Коли, наприклад, вибиває, коли ви включаєте передачі всі, наприклад, в оцю сторону, вибиває оцю якась там задня чи перша, і вибиває оцю передачу. Значить, тоді, е, грубо кажучи, оцей рычаг, деколи я теж відео показую, він буде кривий. Тобто, коли ви його включаєте, він може не довключати. Він вже має там чи, чи люфт, чи зігнувся, і він не довключає, щоб е, шарик з пружинкою попав. От, бачите, там є така спеціальна канавка на, на валі, щоб він попав в ту канавку. І тоді, якщо за одним боком вас вибиває з цього боку чи з цього боку, то значить кривий оцей рычаг і ота вся система оцієї ручки далі. Вона якась є, такі, є в мене відео, що я показував, що воно криво. І воно в одну сторону, наприклад, включає добре, а в другу, а в другу він зігнутий, не довключає. І тоді буде вибивати по якійсь одній стороні передачі. Або буває, що там, вже так не пам'ятаю конкретно, але суть в тому, що в одну сторону він буде не довключати, а в другу він може включати далі, і десь якась там шестерня, коли воно перейде ту фіксацію, може черкати там якусь іншу шестерню. Такі бувають ситуації, просто зараз на ходу не можу згадати. Так що отако приблизно по коробку, бо це дуже часто клієнти задають такі запитання. Так що періодично при ремонтах буду показувати. Зараз знімаю ці верхні вали і тоді подивимося, яка ситуація там далі внизу. Трохи зверху вже розібрав, зазнімлю, вам скажу. Ну, отако цей вал витягую в даному випадку так. Деколи пробую вибити підшипник чи з того боку, чи з того, деколи він не тримається, що так вал можна легенько звідси бити, підшипник лишиться в корпусі і вал витягну на ту сторону. Ну, тут вже як коли виходить. Нині вийшло отак. Вийшло в ту сторону, тут зараз зйомником знімлю, та й, та й нема проблем. Такі ще нюанси, от коли ви розбираєте, наприклад, коробку передач з цими оськами. Бачите, ну, повишена, понижена, в принципі, нема тут що переплутати, воно йде з цього боку, інакше не поставити. А якщо взяти оця друга, третя і задня перша, деколи все розкидають, і ці оськи, по суті, одинакові, лише от такі проміжки. Бачите, проміжки, не знаю, щось не, не видно, зараз більшу, ну вони різні. Тобто друга, третя має вужчі канавки, бачите? Ось виглядає однаково, але насправді вони різні. От друга, третя має канавки вужчі, а задня перша оці ширші. Хоча вони так візуально майже співпадають, постоять по різні боки, але візуально, якщо зняти дві оськи, то просто треба знати, що Ця грубша. Також деколи питають, щось тут в фрезі включається, не включається. Оця шестерня. Тут в неї є втулка. Бачите, оця шестерня має втулку. Деколи та втулка е, вибивається. І щось там фреза, чи вже зуби проскакують, чи що, ну одним словом, щось не робить. Треба от деколи взяти, просто монтажкою подьоргати, чи, чи та втулка не розбита. Часто так буває, що приходять, кажуть, ні, ні, ви нам якусь не таку шестерню даєте, а просто з тої шестерні вилізла втулка. От з цієї двойної, що стоїть отут, отут зверху. На цьому молі зверху, що йде разом з зубами фрези. Коли вибиваю, таким магнітиком підтягую шарик. Ну, то, в принципі, не обов'язково, він тут може і внизу впасти. А потім просто заставляю, маю кусочок такого вала, заставляю і так легенько вплотну пробиваю, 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 і він виходить. Це той шарик заставляю не там всередині, а просто окремо в лещатах. Так що, видно, ці шестерні стало більше. Бачите, ця погрижена і та нижня теж там зуби відшколені. Ну, може, то щось від фрези попало, бачите, і з тої сторони, і з тої. Бо так шестерня ціла, а іменно, от якщо вижати поворот, бачите, тут ціла, а іменно там йде, саме там, де йде, вона в зачепленні з тою нижньою великою. От таке твориться біда. Можливо, то якесь і сміття попало. От там навіть на одній шестерні, зараз я вам збільшу, видно, мені видно, вам не знаю. Видно, отам такий від кульки, бачите, отаке кругле від кульки, бачите, на тому зубі вище ліхтарика видно таке кругле від кульки. Зараз ще покажу тако окремо. От на цьому зубі, от на цьому, бачите, тако, о, от тут во зверху, це видно, що то від кульки. Можливо, той підшипник на фрезі, не пам'ятаю, яка там була проблема, розлетівся, і десь я все кажу, збирайте, беріть другий підшипник, рахуйте, скільки має бути шариків. Бачите, там таке кругле. Таке враження, що попав навіть може і кулька підшипника. От зараз добре видно. Бачите, там збоку така є, і там є. Видно, той, та кулька перелазила. Ну, подивимося, що буде, що буде внизу. Внизу, скільки там буде сміття і якого воно роду. Бо тут приблизно всі підшипники мають бути цілі. Якщо щось там буде таке підозріле, значить це діло наробило отой ремонт фрези. Розібрав вже я повністю. Моя інтуїція мене не підвела. Вон, два шарика, два шарика погоду робили. Оцих два шарика зробили погоду у цій коробці. Виломані шестерні, бачите, нема. Тут, бачите, знов, знов видно, що, що шарик такий був. І по тих було зубах видно. Оці два шарики виломали один зуб, трошки, той вже зуб ломаний теж десь собі, напевно, попадав. І так воно от зробило таку, Таку погоду. Тут взагалі згризло. От тому повертало, не повертало, бо він каже, щось там повертає, то закусує, то ще щось. От вам ця вся стружка така. Все, зараз треба на вулицю вимивати до, до чистого. І ще така була проблема, бо чоловік казав, що може корпус тріснув чи що, текло масло. То от такі, от така ситуація, бачите, якась така, от я зняв прокладка, якось так воно, певно, було, як то всі люблять казати, заводський брак, бо навіть по відбитку, по відбитку видно, що воно отако, отако сідало. Бачите, тут це на вулиці воно вже текло, а це йде лінія, оця лінія роз'єму. Так що дійсно заводський брак, дійсно китайці отако поставили прокладку, і чоловікові сльозилося масло, не сильно, бо щось тут перекривало, але бачите, як розірвано. І отако під низом тут воно щось закусило цю прокладку, і так воно виглядало. Так що наступний етап, самий, самий такий <laughs> відповідальний, це все вимити, ну і зібрати в аналогічному порядку назад. Ось так виглядає зсередини помитий корпус. От такі ще є місця між тою великою шестернею внизу, бачите, з одного боку і з другого, що та кулька попадала десь між, між зуби, але так, щоб воно видавило, чи ще щось такого нема. Тільки такі, такі, бачите, прим'яти. З однієї сторони такі трохи якісь мітки і, і отут з другої сторони. А так, корпус цілий. Буває, деколи в тих коробках передач мототрактора, що тут в речах переключається у тут, і там є така пластинка, що обмежує, ну, включення передач. І там прикручено двома такими болтиками, не під ключик шляпка, а під шестигранники. Той болтик, коли в тому корпусі коробки передач, він трошки більше, ніж та кулька падає, тоді попадає між шестерню там спереді і вивалює. Дуже часто в мототракторах вивалюють оцей кусок, що попадає такий болтик М шість, але що має шляпку таку круглу, вона більша. А ті кульки, що були, ось вони, три, три кульки, які, які наробили погоду. Потім мив, знайшов ще третю. Ті кульки з того підшипника. Можна поміряти діаметр цих кульок, подивитися, який підшипник в фрезі і чи точно вони. Але то вони, бо більше їм тут звідки нема звідки взятися. Так що зараз помив корпус, кидаю одну полуось, одну шестерню, потім ставлю той вал, на якому шестерні погрижені були, і тоді вже заставляю другу шестерню. Ну так постараюсь по фотографіях поетапно зробити.
Отак виглядає на проміжному етапі зібраний цей корпус. Зупинився, потім на фотографіях покажу. Перша одна шестерня, потім та втулка, тоді ставимо цей центральний вал шестернею, щоб не було одної піввісі, щоб та велика шестерня впала вниз, тоді легше цю провернути, бо деколи буває, що не можеш її вернути. Отако стоять ці дві шестерні і оці, що віджимають, що розлізлися, що віджимають пружини. От вони виходять, бачите, з зачеплення. І тут є такий один нюанс. Коли ви збираєте оці підшипники, не треба повністю садити е, ну, на вал чи навіть далі добивати, бо ця кришка має такий великий, великий глибокий виступ. Тобто я цю кришку підганяю отак, у такому положенні лишаю підшипники, щоб вони торчали, і дивлюсь, щоб тут був зазор приблизно на прокладку. Тому що якщо цей підшипник дуже добити до кінця, можна, і буде воно собі стояти. Але ви оту пружину, оцю, що вижимає, її там зараз не видно, от вона, отам, отам пружину. Ви її так можете стиснути, що ви коли будете цей робити вижим, бачите, воно виходить зачеплення, а воно не буде виходити зачеплення. Можна так її сплюснути тими, тими двома підшипниками, тако зажати, що просто оця шестерня не буде виходити зачеплення від цієї центральної. Тому з тої сторони і з тої сторони отако я лишив, беру кришку. Беру кришку і дивлюся, от, щоб там було приблизно там на товщину прокладки, чи ну так плюс-мінус на товщину прокладки, тоді стягую і воно тоді сідає. Але перед тим треба зацентрувати оцю шестерню. Бачите, тут є так відносно, можна по зазорах відносно великих тих двох шестерень, або от по лінії роз'єму ставити цю, і тоді у вас зазори, отам їх зараз не видно, між, між великою шестернею і оцею частиною тої великої шестернею, щоб з двох сторін отут були одинакові зазори, щоб вона десь там не, не дотикалася до тої шестерні. Отакий, отакий нюанс на проміжному етапі. А зараз оцей один вал повишена, понижена, тут ніяких нема вже нюансів. Так само цей вал нижній просто шестерні правильно поскладати, і два верхніх вала, і вилочки переключення, і тоді воно вже буде зібрано і готово. Розібравши щеплення, то треба міняти два підшипники. А так, з другої сторони, їхав мотоблок та їхав. Але отут ковпачок поломаний, ну він не крутиться, він так закусує. А цей підшипник взагалі отак щолкає, рушити не може. Тобто вже, певно, крутилося на, на валі. І так само цей підшипник вижимний теж вже він такий Сухий і, і розлетівся. Пружини дивитися не будемо, закриємо очі. Так само ці лапки. Їхав мотоблок, їхав, проблем не було. Ну, нехай вже ті пружини, пружини лишаються ті самі, але той підшипник, що не крутиться, треба поміняти. Ось такий вигляд отримала коробка, ще верхню кришку, щеплення і може їхати веснувати. Коробка готова до відправки. Відповідні деталі, які треба було замінити, замінені. Також два підшипника на щеплення і вижимний підшипник. Вал крутиться, передачі включаються, лишилось при... прикрутити верхню кришку і можна клієнту віддавати. Так що така вийшла робота, трохи старався показати якісь нюанси. Ті, хто розбирає, щоб бачити якісь нюанси при, при зборці, розборці. Хтось може не розбирав, але цікаво, що там всередині є, то теж побачу. Ну, в якихось інших відео буду там на щось інше звертати увагу. Ну так вийшло, як вийшло. Так що дякую всім за увагу. Бережіть себе і шануйте свої мотоблоки.